Новий рік, що, здавалося б, тільки наступив, але вже подарував мені певне таке медійне враження. Нещодавно мені довелося бути присутньою на програмі «Політклуб» з Віталієм Портниковим на каналі Ті Ві Ай. Програма була присвячена сучасному культурному процесу, і тема програми була сформульована так досить провокативно, чи є сучасною сучасна українська культура. Ця дискусія, яка відбулася, вона виявила певну системну помилку, яка існує у ставленні медійників до культурної проблематики. Людині, яка не є постійним учасником, постійним спостерігачем, знавцем культурного процесу, бути компетентним у цих питаннях неможливо. Власне, розмова точилася весь час навколо того, що українська культура анахронічна, що вона не є сучасною. Але ж це, ну, апріорі такий оксюморон. Ну, культура сучасна, яка відбувається, явище якої відбувається сьогодні, яка представлена живими, живими людьми, які безпосередньо прийшли до студії і спілкуються з шанованим журналістом, вони не можуть бути несучасними. Суспільство має бути про них поінформоване. І, власне, про цю відповідальність медіа перед вітчизняною культурою, про те, що медіа мають бути, бути свідомі своєї певної такої місії щодо культури, на цьому мені б хотілося наголосити. Є, є, мені здається, певні зобов'язання у медійній сфері перед вітчизняною культурою. Ці зобов'язання, вони е, мають полягати в таких, можливо, не формалізованих, але якихось таких моральних е, відчуттях певних. Медійна сфера – це, зрештою, породження культурної сфери. Потрібно більше цікавитися тим, що у культурі відбувається. Повинно, потрібно спілкуватися з експертами у мистецькій галузі. Тобто, власне, як у підході до будь-якої теми, до будь-якої теми, так і в підході до тем мистецьких, тем культурних треба готуватися до розговору, треба готуватися до ґрунтовного висвітлення проблематики.